Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Допомогли водію, в якого собака відтиснула авто. Вилетіла на зустрічну і влетіла в тролейбус. Подробиці аварії у Луцьку. Захисники з Волині показали, як нищать ворога на передовій. На окупованій Херсонщині місцеві ховаються від незаконних виборів. Люди попереджають один одного про наближення груп мобільного голосування та замикаються у будинках. Така ситуація по всій тимчасово окупованій частині Херсонщини. Списків виборців немає. За словами херсонського журналіста Сергія Нікітенка, в пустографки вписують усіх підряд. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують бойкотувати незаконні вибори на захоплених територіях, підпалюють російські ганчірки триколори і газети, які злочинці масово розповсюдили в місті. У Бердянську патріоти показали майстер-клас на тему, що треба робити з агітацією від окупантів. Крім того, активісти розвішали жовті стрічки на кілометрах колючого дроту та зубів дракона поруч із Джанкоєм в окупованому Криму. Кольори українського прапору замайоріли на Красній площі в Москві. Із пікетом, загорнувшись в наш прапор, туди вийшла жінка на ім'я Альона Кожевнікова. Її, звісно ж, затримали та відвезли до відділку поліції по району Китай-Город. Там на неї склали протокол про дискредитацію російської армії та порушення правил проведення публічного заходу. Після цього активістку відпустили. А в окупованому Донецьку сьогодні чули вибухи. Місцеві бачили стовп чорного диму. За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, був удар по будівлі окупованої адміністрації міста. У звільненому селі Урожайне на Донеччині затримали пекаря з окупованої Макіївки, який воював проти ЗСУ. 22 лютого минулого року чоловік отримав повістку на війну проти України. Воював у більш ніж 15 населених пунктах Донеччини та Херсонщини. Зрадник виконував злочинні накази своїх командирів, вбивав українських захисників і знищував мирне населення. 15 серпня чоловіка затримали військові ЗСУ. Нині він перебуває під вартою.
Бійці Ковельського батальйону Волинської бригади тероборони успішно обстрілюють з гранатометів ворожі позиції у Серебрянському лісі на Луганщині. Відео оприлюднила 100-та бригада ТРО Волині. Воїни запевняють, рука волинських тероборонівців не втомиться нищити ворога аж до повного звільнення усіх окупованих територій та остаточної перемоги над оскаженілим агресором. У Польщі порахували, що в країні після 24 лютого 2022 року в'їхало 80 тисяч українських чоловіків призивного віку. Скільки з них насправді відповідають умовам звільнення від мобілізації, невідомо. Щодо кожного Україна може оформити міжнародний ордер на арешт. Поки, як повідомляє Жечпосполита, Польща передає Україні деяких громадян, які сприяли незаконному вивезенню українських чоловіків за кордон. Рішення про це ухвалює суд. Прогнозують, що з часом і Польща, і інші країни ЄС можуть бути завалені запитами України про екстрадицію тих, хто виїхав завдяки хабарам. Їх знаходитимуть завдяки спеціальній системі, до якої під'єднуються, навіть якщо проводять перевірку документів на вулиці. Поліцейські розслідують обставини аварії, що трапилась у суботу, 2 вересня у Луцьку на вулиці Гнідавській. 22-річна водійка автомобіля «Опель» виїхала на смугу зустрічного руху та зіткнулася із тролейбусом. Унаслідок ДТП її з травмами госпіталізували до лікарні. 38-річний водій та пасажири тролейбуса не ушкоджені. Аварія за участі автівки надзвичайників трапилася сьогодні у Луцьку. На вулиці Ковельській автомобіль «Опель Астра» врізався в легковик ДСНС «Део». Винен водій першої машини, який виїжджав із другорядної дороги і не пропустив автівку вогнеборців. Внаслідок зіткнення постраждав водій «Део». Його швидкою забрали у лікарню. Поліцейські з'ясовують усі обставини автопригоди. У Луцьку малюк зачинився у квартирі. Батьки мусили кликати рятувальників. Трапилося це ввечері 3 вересня в будинку на проспекті Перемоги. Хлопча із середини замкнулось в квартирі на другому поверсі. Розуміючи, що вихід один – лізти через вікно, батьки маляти попросили допомоги в рятувальників. Ті спецдрабиною залізли у вікно квартири і відчинили власникам вхідні двері. З дитиною усе добре. Залишайтеся з нами, аби за мить дізнатися про таке. У Ківерцях на вулиці з'явилася будка з медом. 15-річному волинянину пересадили батькову нирку. Волинська влада повідомила про підготовку до зими. Волинь готова до початку опалювального сезону на 83%. За словами начальника обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка, особлива увага тепер до об'єктів критичної інфраструктури, тобто тих, що постачають у домівки волинян тепло, воду, електрику та газ. Там підготували резервні джерела живлення електроенергії на випадок аварійних вимкнень.
Також з метою проведення аварійно-відновлювальних робіт створили резерв обладнання та матеріалів, формують аварійні бригади, планують завершити усе до жовтня. На Волині посадовців однієї з держустанов Міністерства внутрішніх справ судять за розтрату бюджетних коштів. Торік у грудні начальник однієї з установ та уповноважена особа із закупівель придбали генератор без відкритих торгів. Через це його вартість була майже на 395 тисяч гривень вищою, ніж середня ринкова. Волинська прокуратура скерувала обвинувальний акт до суду. Медові смаколики у будці на дорозі. У Ківерцях запрацював незвичайний магазинчик із самообслуговуванням просто на центральній вулиці міста. Сам дістав, сам заплатив і сам забрав. Все це без замків та відеокамер. Однак днями увесь мед викрали. Хто крадій та як сприймають таку новинку місцеві жителі, дивіться далі у сюжеті.
Петро вперше купує мед у так званій коморі самообслуговування. Вона з'явилася на центральній вулиці Ківерців близько тижня тому. Чоловік каже, для людей це щось нове та цікаве.
Ну, варто, звісно, це дуже таке завлекательне, це і дуже приємно, що так люди роблять. Ну, це за кордоном таке багато роблять, а нас що ж.
Ініціатором появи комори в місті є місцевий пасічник Олег. 32-річний молодик займається бджільництвом з дитинства. Каже, часто допомагав батькові на пасіці, зараз має більше 100 вуликів із бджолами. Ідею поставити невеличкий пункт із медовою продукцією просто посеред дороги перейняв іноземців.
За кордоном я теж бачив такі комори, але вони були більші, десь по 2 квадратних метри. От, і теж так само, тільки гроші не кидалися в ячеєчку і не ховалися, там просто була мисочка. От, і людина брала собі решту, вложила кошти, все було збудовано на довірі. Жодних замків, без нічого було, без відеоспостереження, без нічого. Без нічого.
Медові смаколики, як і комірка для грошей, закриті за дверцятами звичайною лямкою.
Піднімається і кошти забираються. Ну, нічого складного. Бо мені багато хто казав, камери постав, замка повішай.
Ну да.
Я не хочу, тоді це буде нецікаво.
Господар медової хатинки стверджує, що ні камер, ні замків там не було і не буде.
Я сказав сам собі, що не буде ні одного замка, ні одної камери. Все буде збудовано на довірі. І 3 вересня.
Однак невдовзі ця довіра таки похитнулася. Днями в комірці залишилося тільки дві монетки по 50 копійок.
Ще раз наш український народ.
Хтось викрав усю продукцію з місцевої медової крамнички.
Вичистили все під чисту.
Товару там було на 600 гривень, це 6 півлітрових судочків з медом.
Я просто в шоці. Людський вандалізм.
Але люди знайшли спосіб підтримати місцевого пасічника.
Це ще раз доказує, що ми українці. І ввечері Знайшлися ті люди, які написали мені записку, що, побачивши кражу, вони не залишилися осторонь і залишили мені кошти. На ті, які був вкрадений мед, вони зібралися коштами і залишили мені кошти. Тому я вважаю, що як є і погані люди, так і є хороші. Добро завжди перемагає.
А от крадійку знайшли власними силами жителі міста.
І люди, які їздять ось тут маршруткою, постійно, каже, ми бачили о 9:20 така-то, така-то людина стояла і витягувала звідти весь мед. От, і люди були здивовані, що в неї ніколи грошей немає, а вона витягує весь мед. От. І я сьогодні, може, з 2 години тому, я її побачив, кажу: Наташ, це правда? Це ти? Вона каже, да, це я. В мене просто, я випила забагато, і я вирішила вкрасти все. Людина призналася мені особисто в очі. Але ж, ну, це людський фактор.
Місцеві жителі кажуть, красти все одно будуть, і це, певно, вже не зміниш.
Будуть красти. Один раз, другий раз, і все рівно здасться.
Не перевчимо людей так.
Ні, ні, так не перевчимо. Дуже багато таких є. Отут сидять вони на зупинці, ті алкоголіки, і вони ж дивляться постійно за цим. А потім забере, да піде поміняє, бо тут по сусідству міняє на таке, на 100 грам, і все. Ну.
Будуть люди, які будуть красти, але, думаю, все-таки ми живемо в такій країні, там, де зараз плюс такий час, що все-таки, думаю, люди, може, остепеняться.
Ну, бажано це робити, звісно, це дуже хороша справа, але ж що роблять? Нехорошо поступають. Чи то діти, чи, може, які алкоголіки.
Олег зізнається, вже неодноразово думав про те, чи будуть красти, однак все одно стоїть на своєму. Каже, медовим смаколикам тут таки бути.
І навіть мої родичі мене збивали, казали, що будуть красти. А я сказав, що все, що нас не вбиває, нас робить сильнішими, то по-перше. А по-друге, якщо будуть красти, то що, цим не займатися? Ну, раз людина вкраде, ну, другий раз вкраде, а на третій раз проснеться совість. Це новинка, це новина для наших людей. Тобто в нас отакого дуже мало. Самообслуги з грошами, якась інша самообслуга, там мийні і так далі є. А отакого чисто збудовано на довірі, що взяв і положив, без автоматів різних, без нічого, немає такого.
Це перша така комора у Ківерцях. Тут є і гречаний мед, мед з різнотрав'я, горішки залиті медом та перга, тобто пилок. Ціни на продукцію вказані, однак хтось кладе менше, хтось більше. Пасічник вірить, що його ідея приживеться, порядність перемагатиме, а медових комор у місті з часом більшатиме. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
15-річному волинянину пересадили батькову нирку. Сашко Козуля мав хворобу, що буквально знищила його нирки. Підлітка на роки прикуло до лікарень і позбавило нормального дитинства. Врятувати хлопця могла лише пересадка нового органу. Стати донором погодився тато хлопця. Його нирка ідеально підходила синові. Пересадка мала відбутися ще минулоріч. Утім, напередодні операції Сашко перехворів на ковід і ослаб ще дужче. Стан дитини не дозволяв виконати трансплантацію і погіршився настільки, що юнак опинився у реанімації. Після довгих місяців цілодобового медичного догляду, коли стан Сашка стабілізувався, львівські медики нарешті зробили йому довгоочікувану пересадку. Татову нирку вилучили через невеликий розріз, потім орган пересадили хлопцеві. Нирка запрацювала в тілі Сашка відразу на операційному столі. У подарунок від львівських медиків Сашко отримав не лише можливість жити повноцінним життям, а ще й футбольний м'яч із підписами всієї команди його рятівників. Ярмарки, концерти, виставки, фестивалі, змагання, спартакіади – нині чи не всі заходи позиціонують як благодійні. Українці збирають гроші для Збройних сил України за будь-якої можливості, ставлять скриньки для донатів будь-де, аби тільки допомогти армії. Днями відбувся кубок із пляжного футболу, під час якого учасникам вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
На реабілітаційно-оздоровчому комплексі РаЕС «Біле озеро» футболісти-аматори змагались у щорічному літньому кубку з пляжного футболу на призи голови профкому Рівненської АЕС. Традиційно захід відбувся за підтримки первинної профспілкової організації РаЕС та організації молоді.
Звичайно, попередні роки ми проводили цей турнір задля популяризації здорового способу життя. Зокрема, з початком війни, скажімо, мета цього турніру змінилася. Ми його проводимо як благодійний турнір, ми його проводимо для збору коштів, для допомоги Збройним силам України. Адже ми сьогодні всі розуміємо, що необхідно допомагати.
До благодійного турніру долучило 6 команд. Серед заявлених футбольних колективів – працівники РаЕС, мешканці громади та військовослужбовці. Команди зробили благодійні внески у розмірі 2500 гривень. Частина зібраних коштів піде на допомогу у відновленні зору незрячому військовому Андрію Сидорчуку.
Моя команда б'ється, в частності, перемогу для нашого друга Андрія Сидорчука, який, на жаль, на даний момент не бачить. Дай Бог, щоб у нього вернулося зір. Цей кубок ми для нього зможемо взяти.
Команди змагались за груповим принципом. Кожен гравець доклав чимало зусиль, аби здобути перемогу. Втім, потрапити до фіналу вдалося лише найсильнішим. Запеклий поєдинок, у якому вирішувалось, кому все ж дістанеться цьогорічний кубок, відбувся між командою хімічного цеху та збірним футбольним колективом Вараша «Козаки», у складі якого також змагались працівники РаЕС. Основного часу командам не вистачило, аби визначити переможця, тож фінальний матч завершився серією пенальті. Влучний вирішальний удар команди хімцеху у ворота суперника забезпечив їм перемогу в турнірі.
Не перший рік приймаємо участь в таких змаганнях. Уже багато років вони проходять цей саме турнір, і з кожним роком все стає цікаве. Багато дуже різних конкурсів, як і для футболістів, так і для тих, хто відпочиває, для діток. Дуже все класно на високому рівні проходить. Всі хлопці разом граємо на різних змаганнях вже не один рік, і от цьому і посприяла наша перемога.
Я рахую, що ми показали достойну гру. От, все закінчилося серією пенальті. Трошки ми не дограли, ми там трошки не доловили, трошки. Але загалом враження від турніру просто надзвичайні.
За третє місце між собою змагались команди «Альстир» з міста Вараш та команда «Нива», у складі якої військовослужбовці однієї з військових частин. Перемогу здобули варашани.
Турнір дійсно з кожним роком набуває все більшої популярності. Гравці більше вже такі стають майстерні по піску. Це для нас було так якось трошки не це, але з кожним роком воно розвивається. Ви бачили, які були сьогодні турнір, особливо пройшов дуже на високому рівні. Запекла боротьба була, про що навіть говорять рахунки 1-0, 2-1. Ну, то есть, бачите, навіть в фіналі мусили бити серію пенальті. І то побили, дуже цікава і серія була, і сам фінал дуже видався чудовий. Всі команди, 6 команд були гідні вибороти кубок голови профкому.
Завдяки старанням наших спортсменів та небайдужості усіх, хто долучився до заходу, Збройні сили України отримають чергову підтримку.
Зібрано загалом 40 тисяч гривень, 15 з них це ідуть збори і 25 – це призовий фонд.
Переможці та призери отримали свої нагороди та зробили спільне фото на згадку.
Незвичною видалася неділя для мешканця села Струмівка Луцького району. Відкривши своє авто, він раптом виявив непроханого гостя. На місці водія лежав чужий пес. Припускають, що собака сховався в автівці під час грози. Оскільки виходити тварина не бажала, чоловік викликав на поміч рятувальників. Вони спровадили чотирилапого за допомогою спецзасобу. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі, який має назву «Новини 12», у будь-який зручний для вас час. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі вже незабаром на 12-му. І, звичайно, бережіть себе і будьте щасливі.